Як за російські гроші починають замовляти зброю для української армії. Зараз Європейський Союз спрямує частину доходів від заморожених російських активів на зброю для України.
Очевидно, что Украина продолжит террористические атаки в отношении России.
400 мільйонів євро уже скеровані на фінансування українських оборонних підприємств. За 2,5 роки наша оборонка, здебільшого приватна, набирала обертів, збільшилась кількість команд і проєктів, але для замовлення цих озброєнь в Україні зараз бракує грошей. Є інформація, що цього року наші заводи та компанії могли б виготовити зброї на 20 мільярдів доларів, але держава змогла законтрактувати лише 6 мільярдів. Тож один з напрямків – залучення донорських коштів на українську зброю від західних партнерів, зокрема від Європейського Союзу і окремих країн.
Почну з новини, яка для мене виглядає такою важливою і системною задля збільшення виготовлення української зброї для українських сил оборони. Бо сьогодні розклад такий, що за 2,5 роки війни у нас оборонка, головно приватна, набрала обертів, збільшилась кількість команд, збільшилась кількість проєктів, але для замовлення цих озброєнь в Україні зараз бракує грошей, бо є дані Мінстратегпрому, що у цьому році наші заводи та компанії здатні були виготовити зброї на 20 мільярдів доларів, але держава змогла законтрактувати лише на 6 мільярдів. Тож зараз один з напрямків – це залучення донорських коштів на українську зброю від західних партнерів, це і від Європейського Союзу, і від окремих країн. Тож сьогодні з'явилась новина, що Європейський Союз спрямує певну частину доходів від заморожених російських активів на зброю для України. І перший транш – це 400 мільйонів євро, вже скероване на фінансування українських оборонних підприємств. І, зокрема, з них вже оплатили виробництво українських САУ «Богдана». Про це заявила посол Євросоюзу в Україні Катерина Матернова і додала, що Данія була першою країною, яка уклала контракт і оплатила виробництво гаубиць «Богдана» для Збройних сил України. Скажу, що насправді оці 400 мільйонів євро ще не розподілені по збройовим проєктам. Сподіваюся, що ці пріоритетні проєкти будуть визначені на відсотки оці від заморожених російських активів і профінансовані достатньо швидко. Що ж до Данії, то вона дійсно стала піонером, бо у липні замовила виготовлення 18 САУ «Богдана». Це замовлення частина з пакету цієї країни для українських 180 мільйонів євро. І ці гроші, до речі, Данія виділила з власного бюджету, і, можливо, вони будуть компенсовані від ЄС оцими відсотками від заморожених російських активів.
А сам міністр оборони Данії днями повідомив, що замовлені у липні САУ «Богдана» вже передані до Збройних сил України на початку вересня, тобто зробили гармати з темпом 9 САУ на місяць, і це дуже гарний темп. На тлі цього Данія закликала європейських партнерів замовляти саме українське озброєння. Бо справа тут не лише в термінах, а в тому, що українські зразки дешевші за закордонні, і насамперед, що ці зразки ефективніше і простіше обслуговувати і ремонтувати на тих підприємствах, які їх виготовляли. Що ж до інших замовників, то згадаю про ракетодрон «Паляниця». Ми знаємо, що, наприклад, Литва інвестує 10 мільйонів євро у виробництво української далекобійної крилатої ракети «Паляниця», тому що, думаю, це таки так більш правильно з точки зору технічних можливостей. І ця «Паляниця» залишається найбільш втаємниченим проєктом української оборонки, але до ворожих цілей цей проєкт вже дістає. Ну, а далі ми поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту. Зараз у нас другий день поспіль, майже по 200 зіткнень на добу по всій лінії фронту. Це багато, тому що, власне, це на чверть більше, ніж ще 2 місяці тому. І з оцих 200 зіткнень і вчора, і сьогодні половина припадає якраз майже порівну 40-50 зіткнень на два напрямки. Це якраз Покровський і Курахівський, які певним чином взаємозв'язані. На Покровському напрямку, ми пам'ятаємо, ворог досить активно просувався. Зараз він вперся в ділянки в зоні Новогродівки і Гродівки, і зараз намагається скоріше зробити наголос і перекидання зусиль на південь з атаками в зоні Селідового або обійти Селідово, і так само на місто Українськ. І, власне, ми знаємо, що туди буквально в серпні, якщо не помиляюся, була перекинута для посилення наших позицій, для посилення наших можливостей була скерована 15-та бригада оперативного призначення Національної гвардії «Карадаг», і ми вже бачили багато прикладів професійної діяльності цієї бригади на цьому напрямку, від системного знищення ворогів до таких прикладів, коли там захоплювалися як трофеї російські танки. І зараз до нас долучається офіцер 15-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Карадаг», майор Віталій Міловідов. Пане Віталію, радий бачити вас і чути в ефірі каналу «Еспресо».
Добрий вечір, пане Сергію.
Хотів би, щоб ви трошки розповіли нашим глядачам, що відбувається в зоні відповідальності вашої бригади, тому що зараз це дуже гарячий напрямок, як ми знаємо, що ворог там намагається здійснювати атакувальні дії і на підступах і до Селідового, і в Українську, і до Українська. І це, власне, та ділянка, де діють ваші побратими. Які от подробиці за останню добу там, чи за останні дні можна повідомити?
В зоні відповідальності 15-ї бригади Національної гвардії «Кара-Даг» перебуває напрямок місто Селідово. Безпосередні бойові дії, бойові зіткнення з противником відбуваються на підступах до населеного пункту Михайлівка, який ворог постійно намагається штурмувати, задіювати піхотну силу та піддає активній артилерійській підготовці, а також застосовує велику кількість скидів та FPV-дронів. Останнім часом всі намагання противника були нівельовані нашими підрозділами. Активно застосовується артилерія в комбінації з FPV-дронами. Завдається шкода противнику, наносяться йому вогневі враження, мінімізуємо контакт зіткнення вогневого контакту з нашими піхотними підрозділами. Розуміючи це, понісши великі втрати на цьому напрямку, ворог намагається знайти більш зручні і, на його думку, більш уразливіші ділянки і за останні декілька днів намагається більш тиснути південніше з напрямку населеного пункту Українськ. Ось має деяке просування, як ми бачимо з OSINT аналітичних каналів. Тому на нашому напрямку стабільно тримаємося, але ворог намагається створити умови обходу міста Селідово південніше і створення несприятливих умов флангів.